Єдиність єдності чи єдність єдиності, або водночас і те, і інше. Дністровими хвилями з Божої милости нам дарується те, що ліпше. Прут всеціло кохає свою святу лімницю, з нею єднається у Дністрі, єдино з нею і нею собі свято тішиться. Ніжність Карпат дарує лиш їй. Їхній Дністер – то благословіння, то захист від вроків і від злих язиків. Їхній Дністер – то кохання, щастя та радість, то їх таємниче велике. Якими стежками проходиш, які минаєш світи, з ким ти буваєш і кому так хочеш світить? Де ти буваєш, коли за тобою серце сумує і ниє, з ким в унісон б'ється радісно серце твоє? Як звати того, за ким ти так звикла тужити? Як же зовемося ми? Мабуть, забула, але я ще є. Ніжності не залежить ні від яких дрібниць, тільки від щирості двох, що поміж натовпу сотні і тисячі лиць бачить кохане, поможе їм Бог. Пролийся мені травневою зливою, втопи мене в собі, тони у мені й будь щасливою, ти моя повінь, бо повна, бо повниш і наповняєш, без тебе пустеля. Ти оаза, котра зветься раєм, але тобі не треба. Тобі, мабуть, не казали, та завтра може не бути зовсім. Зникнуть зали очікувань і вокзали, і не почнеться чергова осінь. Ти, мабуть, не знаєш зовсім, що завтра нас може не бути, що завтра над нами роси, що завтра над нами люди. Вже завтра не буде нас, і ми не почуєм з поверхні звук, коли спинитись захоче час, коли нами поснідають діти мух. Не можна втрачати жодної миті, бо можна прогавити все і нараз. Потрібно спішити. Шалено спішити, не відпускати життя від нас.